Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся і мала 100 діток. Така була сімейчка, сімейчка мала. Ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город по моркву й буряки. Пішла вона до пекаря по хліб та пиріжки. А 100 діток не ледарі пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці й набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повен казанок, і наварили борщику бабуся й 100 діток. А потім 100 цеглинок принесли вони вмить і склали з них будинок, і стали в ньому жить. А потім 100 зернинок поклали в землю в ряд, і виросли з них квіти, і став квітучий сад. А як би та бабуся не мала 100 діток, була б і досі хатка, дірявий чобіток. Хі-хі.